Ми з вами вже навчилися складати відношення і знаходити значення відношень. Як розглянемо два таких відношення. три цілих шість десятих відноситься до нуль цілих дев'яти десятих. Значення цього відношення дорівнює чотирьом. І друге відношення одна ціла дві десятих відноситься до нуль цілих трьох десятих. Значення цього відношення теж дорівнює чотирьом. Якщо значення двох відношень однакові, їх, ці відношення, можна прирівняти одне до одного. Якщо значення відношень співпадають, значить ці відношення будуть рівними між собою. Рівність двох відношень, запишіть, будь ласка, що перше відношення дорівнює чотирьом, друге відношення дорівнює чотирьом. Значить, висновок робимо, значить, ми можемо записати, що ці відношення рівні. три цілих шість десятих відноситься до нуль цілих дев'яти десятих, дорівнює одна ціла дві десятих відноситься до нуль цілих трьох десятих. Дивіться, як можна ще перевірити, чи правильну рівність ми записали, чи ні. Ви знаєте, що у відношеннях числа можна множити на одне те ж саме число. У вас в лівій і в правій частині цієї рівності записано відношення десяткових дробів. А давайте ми в обох відношеннях помножимо числа на десять. три цілих шість десятих помножити на десять буде тридцять шість, нуль цілих дев'ять десятих помножити на десять це буде дев'ять. І зараз відношення десяткових дробів ми міняємо на відношення натуральних чисел. тридцять шість відноситься до дев'яти, і в правій частині цієї рівності дванадцять відноситься до трьох. Так, по-перше, легше ділити, знаходити значення цих відношень. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири, дванадцять поділити на три буде чотири. Значить, перед нами рівність двох відношень, два рівні відношення між собою. Так от, в цьому разі, ну, не завжди так буває, ну, що нам дано два відношення і вони будуть рівними. Це не обов'язково, але якщо два відношення рівні, то ми говоримо про пропорцію. Пропорція – це рівність двох відношень. Якщо відношення А відноситься до Б дорівнює відношенню С відноситься до Д, то ось така рівність А відноситься до Б дорівнює С відноситься до Д називають пропорцією. Запишіть, будь ласка, правило. Якщо відношення А відноситься до Б дорівнює, ось це правило, перепишіть, будь ласка, в зошит. Якщо відношення А відноситься до Б дорівнює відношенню С відноситься до Д, то рівність А відноситься до Б дорівнює С відноситься до Д називають пропорцією. І окремо запишіть знову це віднош... рівність двох відношень вдво, ну, двома способами. Або за допомогою знака ділення, ось таким чином. І рядом поставте кому, це одне й те ж саме. За допомогою рисочки дробу. Рисочка дробу означає ділення, тому так і записуємо. А відноситься до Б, дорівнює С відноситься до Д. І тепер як будемо читати ці відносини, від, ці відношення? Обидва записи читаються так. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Або відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д. Частіше за все будемо читати таким чином, що А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Коли ми записуємо пропорцію, ми починаємо з букви А, ну, перш, перший член пропорції і останній. Ми почали із запису А і закінчили буквою Д. Оці числа у відношенні називаються крайні. А і Д – це крайні члени пропорції. Усі числа е, називаються членами пропорції. А і Д – крайні члени, члени пропорції. Так і запишіть, будь ласка, е, знову пропорції вдвох, е, двома способами. А і Д – це крайні члени пропорції, крайні члени пропорції. Тому що вони стоять по краям. З них починаємо записувати пропорцію і закінчуємо. Тому вони крайні члени пропорції.
Крайні члени пропорції. А Б і С, вони посередині стоять, посерединці, то вони називаються середніми членами пропорції. Б і С – середні члени пропорції. Б і С – середні члени пропорції. Підпишіть. Середні члени пропорції.
Я все.
Добре, молодець. Ці члени пропорції мають певну властивість. І перевірити, чи правильна пропорція, чи неправильна, не обов'язково виконувати ділення в лівій і в правій частині. Запишіть, будь ласка, посередині правило. Називається воно основна властивість пропорції. Це сама головна властивість пропорції. Основна властивість пропорції. Ось. Підписані члени пропорції, де крайні, де середні, крайні і середні. Ось цей запис кращий навіть, ніж той, що в нас на дошці був. От. Як зрозуміти, багато хто з дітей плутається, коли пропорція записана ось таким чином, у вигляді, за допомогою рисочки дробу. Ми, дивіться, починаємо записувати А відноситься до Б. Як? С відноситься до Д. Почали з букви А, закінчили буквою Д. Це крайні, той, ті члени пропорції, які ми починаємо писати першим і останнім, вони називаються крайніми членами пропорції. Якщо тепер ви записали основна властивість пропорції. Якщо знайти добуток крайніх членів пропорції, спробуйте, в нас е, є відношення цілих чисел тридцять шість, ми замінили дану, дану, дану рівність відношенням цілих чисел. Знайдіть там, де у вас написано тридцять шість поділити, відноситься до дев'яти, як дванадцять до трьох. Якщо ви помножите крайні члени пропорції, помножте тридцять шість на три. Чому буде дорівнювати? Дітки, помножте тридцять шість на три.
А тридцять шість умножити
тридцять на три – це дев'яносто, шість на три – вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять
сто вісім.
– сто вісім.
вісім.
А тепер помножте дев'ять на два.
вісімнадцять.
дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять – теж сто вісім.
Робимо висновок, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Це і є основна властивість пропорції. Основна властивість пропорції. Запишіть, будь ласка, правило у вигляді формули, а потім запишемо словами. Якщо А відноситься до Б, якщо А відноситься до Б, як С відноситься до Д, то А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Словами звучить більш зрозуміло. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Ми зараз з вами переконалися, що пропорція, яку склав автор підручника, правильна, і ми перевірили це в інший спосіб. Ми не виконували ділення, а перемножили крайні члени пропорції, потім перемножили середні члени пропорції і побачили, що ці результати рівні. Щоб дізнатися, чи правильно складена пропорція, можна перемножити її крайні члени і середні, і порівняти відповідні значення.